А чи знаєте ви, що Санта Клауса насправді не існує? Все це продуманий маркетинговий хід. До початку ХХ століття прообраз Санти існував і раніше, але у кожній культурі він виглядав по-різному. Звичний для нас образ Санти з'явився лише у 1915 році. Це були ось такі ілюстрації в газеті в рамках рекламної кампанії напоїв White Rock. Проте всесвітню популярність Санта отримав саме завдяки Кока-Колі. Справа була в тому, що кола вважалася виключно літнім прохолодним напоєм. І саме через це вона практично не продавалася взимку. Тому маркетологам коли потрібно було швидко змінювати ситуацію. Так, у 1931 році, надихнувшись рекламою конкурентів та образом Святого Миколая, світ побачили перші рекламні постери знайомого нам персонажа у фірмових кольорах Coca-Cola. Цей образ настільки сподобався людям, що вже давно вийшов за рамки бренду. Таким чином, вже понад 100 років Coca-Cola продає не просто газовану воду, а відчуття щастя і свято, яке наближається.